Так, треба зробити уроки. Так. Подивимося, що задали. Так, відкрию щоденник. А, так. Математика, точніше алгебра. Так. сто помножити на сто дорівнює. Хм. Ну добре, дорівнює десять. А я не поняв, е, мені це почулося чи ні? Як, як це сто помножити на сто дорівнює десять? Я щось не розумію. Ну я не знаю, скільки буде сто помножити на сто. Якщо хочеш, е, допоможи мені вирішити. Да уж, ліс рук, як можна не знати, скільки буде сто помножити на сто? Дивись, елементарний спосіб, е, люба людина зможе його, його зробити. Дивись, просто що робиш? Е, Береш е, там, зараз я перепишу сто помножити на сто дорівнює. І що далі робити? Можеш, будь ласка, розповісти, що сто дорі... сто помножити на сто дорівнює. Що далі робити? Дивись, е, елементарний спосіб. Скільки, скільки нулів е, в сто? Два нулі. Добре, тепер е, просто дивись, е, пишеш спочатку один і додаєш е, з першої сотки два нулі та з другої. Скільки буде? Тисяча. Неправильно. Десять тисяч. Як це десять тисяч? Якщо дописати чотири нулі до одного, то це буде тисячу. А, ні, це не тисячу, це десять тисяч. Да уж, ну ви зараз круто приклади рішаєте, що не можете нічого вирішити. Навіть я дуже простий спосіб показую, ти не розумієш, Арсенію, навіть як е, його зробити. Ну от скажи, діду, як ти думаєш, е, звідки я міг знати, що сто помножити на сто буде десять тисяч? Ну от скажи. Ну я все-таки ж якось вивчив, що сто помножити на сто буде десять тисяч. Так, я спочатку не знав, що сто помножити на сто буде десять тисяч, але потім е, Мені показали цей спосіб, просто там пишеш спочатку один і дописуєш ці чотири нулі. І все. І можна ось так е, вирішити любий приклад. Хочеш, покажу? Ну давай, діду, покажи. Заодно навчуся вирішувати приклад. Добре, показую. Дивись, наприклад, пишемо. Так, тисячу помножити на тисячу. Дорівнює. Спробуй це вирішити. Так, добре. Так, тисяча помножити на тисячу. Ага, додаємо три нулі. Це виходить буде сто тисяч. Зараз напишу. Во, молодець, я говорив, що я не знаю, як такі приклади вирішувати. Давай ще один приклад, дивись. Так, наприклад, буде складніше. Так, десять тисяч помножити на десять тисяч. Спробуй його вирішити. Якщо вирішиш, то буде круто. Так, ну добре, давай спробуємо. Так, спочатку пишу один і додаю. Так, скільки? вісім нулів. Виходить, якщо додати шість нулів, це сто тисяч, якщо додати сім нулів, це мільйон, і якщо додати вісім нулів, то це десять мільйонів. Добре. Так, зараз перевірю. Так, десять, сто тисяч, десять тисяч, сто тисяч, мільйон, десять мільйонів. Ну, все вірно. А говори, що ні, я не знаю, як такі приклади. Ні, я взагалі не знаю, як це вирішити. От е, молодь пішла. Самі говорять, що ні, ми нічого не знаємо, як це розв'язувати. Я один раз показав і все, ти зрозумів. Ну, зрозуміло, що важиш тоді ще тридцять років тому в тебе було зовсім друге навчання, або навіть сорок. В тебе зовсім по-другому преподавали математику.
Ну да, в мене була така строга вчителька, типу, говорила там такий, е, там Пет- Петров, якщо, якщо ти не напишеш, скільки буде, с- там не порахуєш, скільки буде сто помножити на тисячу, то тоді я поставлю тобі двійку і викличу род- батьків до школи. Була тоді, точніше, було тоді дуже суворе навчання. Ну, да, я з тобою згоден. Давай, може, ще якісь приклади вирішимо, щоб закріпити. Ну, добре, давай, е, напишу там тобі ще там пару прикладів, і ти їх вирішиш. Так. Давай, п'ятдесят тисяч помножити на шістдесят тисяч. Все. Дорівнює. І другий приклад. сто тисяч помножити на сто тисяч. Все, вирішую ці два приклади, якщо що, дам підсказку. Так, добре, п'ятдесят тисяч помножити на шістдесят тисяч. Скільки це буде? Так. Виходить, так, треба спочатку порахувати, скільки буде п'ять на п'ять помножити на шість. Так. п'ять на п'ять це двадцять п'ять. Так. А п'ять на шість. Блін, я вже забув, е, скільки буде п'ять помножити на шість. Добре, тоді вирішу другий приклад. сто тисяч помножити на сто тисяч. Так, просто спочатку пишемо один і додаємо ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять нулів. Так. Якщо додати три нулі, то це виходить тисяча буде. Так, скільки ще залишилося? Так, виходить, ще сім залишилося. Якщо чотири, то це десять тисяч, якщо п'ять нулів, це так, сто тисяч, якщо шість нулів, це мільйон, якщо сім нулів, це десять мільйонів. Так, виходить десять, сто, тисячу, сто тисяч. О, точніше десять, сто, тисячу, десять тисяч, сто тисяч, мільйон, десять мільйонів. Так, це скільки нулів? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо додати, ще, виходить ще один нуль, це скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То це буде сто мільйонів. Якщо додати дев'ять, виходить це мільярд. І якщо додати десять, то це буде десять мільярдів. Бачиш, я ж говорив, що коли захочеш, ти зможеш любий приклад е, вирішити. Ну, не знаю, прямо любий чи ні, то, ну, багато прикладів таких ти зможеш е, вивчити, якщо спам'ятаєш е, то, що, ну, що я тобі говорив. Тобто, запам'ятай. Наприклад, в тебе якісь дуже великі числа, треба їх помножити. Там, наприклад, помножити десять тисяч, помножити на десять тисяч, то ти просто ці нулі додаєш, пишеш один нуль і додаєш це ще вісім нулів. І скільки виходить? Ну, десять мільйонів. Так, все правильно говорив. Я нічого не знаю, я нічого не знаю. В слідущий раз просто, якщо щось не знає, що там в тебе ось такі числа великі, от, просто можеш мене покликати, і тоді я допоможу, або спам'ятаєш цей спосіб, що там, наприклад, сто помножити на сто, там, наприклад, просто пишеш один і додаєш чотири нулі. І виходить скільки? Ну, виходить десять тисяч. Ну, все правильно говорив. Ні, я, ні, я нічого не знаю, я взагалі не знаю нічого. От. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Пишіть в коментарях, чи сподобалося вам відео це чи ні, але я дуже стараюся покращити гра... покращити графіку, от, покращити якість та звук. От.